Друзі, привіт! Всім гарного дня! Хто за мною слідкує, той знає, що я вже 3 роки не пишу пісень. А перед самою війною я писав тільки сумні, грустні пісні і про саму війну, якби попереджувальні. І от буквально вчора мені прийшла нова пісня, яку я написав на бумажці, і сьогодні хочу для вас виконати. Ніч, чорна ніч, день, де ж то день, що зміни ніч і зміст пісень, щоб знов прийшли з ним ті часи, де всі живі і нема війни. День, де ж то день, що зміни нас, наші думки і мрії, пісні. Дай Божий день, що принесе радість і сміх всім, всім і тобі. Вот така от прийшла мені пісня, друзі. Будемо надіятись, що це к доброму. І най та клята війна скорше закінчиться. Всіх вам благ, друзі. Пока.